Нарешті відос у реальному житті. Підіймайся на 850 ступень. Поїхали. Так, перші кроки. Фух, я навіть не уявляю, скільки в мене це часу забере, але надіюся, що не дуже багато. Так, перший поверх подолано. Зараз тут ще пройду і продовжу. Мені ще багато. Так, це, мені здається, буде дуже довго, але я надіюся, що я якось це подолаю, в принципі. Так, ну слухайте, йду я на самом деле дуже швидко. Адже це вже шостий поверх. Якщо там, в принципі, 42 поверхи. Так, вже 10-й поверх. Вже непогано. 14-й поверх, а я вже, чесно кажучи, підзадовбався. 20-й поверх. Нарешті. Так, я вже пройшов половину і залишилося ще стільки ж. 27 поверх. Чесно кажучи, останні 6 поверхів були приблизно як попередні 21. Гаразд, залишилося ще не дуже багато. 30-й поверх. Ура! Знаєте, я йду такий, і тут бачу це. Так, перша це номер 1. І, здається, на 63-й поверх. Що саме 31-й? Ось, наприклад, 32-й. Ось. Здається, тепер доведеться самому вгадувати, який зараз поверх. Ну, гаразд. А, ні, ось 34-й нормальний. Що тоді було? 40-й. Залишилося ще два. Остання драбина. Фух. Ще трішечки. Ще зовсім зовсім трішечки. І нарешті.